Це мій тато. <рістична> Рішення суду чітке. Тома Блондан має стати законним представником дитини. Та є проблема. Він не дуже здібний. <клі> Зі, ти геть здурів. То що, ти вечір вже спланував? Вечір? Ти ж не забув про день народження. Радше дуже нездібний. Я обожнював книгу про маленького принца в твоєму віці. Нічого нема. Ні жодного слова. Справді? Та це просто блокнот. Вітаю. Кому тортика? Ця книга насправді магічна. Якщо в неї записати бажання, то воно збудеться. Та бажане має бути корисним і недорогим. Магічна книга. Хочу мати здібність, ставати невидимим. Серйозно? Я зник! гарно. Гаразд. Книга і справді магічна. Абсолютно. Хочу, щоб завтра тато весь день усміхався. З мене вже зовсім ні. Хочу зустріти справжнього капітана Дурка. А він так зветься, бо на тебе дуже схожий. Капітан Дурко! Я заберу тебе о! о Точно, на пяту Про що ви там розмовляли з Габі? Та про Джеймса Бонда. Вуаля, геній. Не виплетикує флешка. І лише ти здатен її звідти забрати та виконати місію. Ей, ти! зупиніть його. А ну, давай, коли куди сідеш із татом. Усе розказуй бабусі. Відколи? А від завжди. Я все вкладаю, щоб зробити сина щасливим. <рес> Супер, татусь! Я бачу справжнього капітана дурка він був не такий качок, як фігурка, але теж класний. Та ну, не вже та кажу тобі не качок Угу. Окей. у кінотеатрах з 12 грудня.